Планетарна втулка японська, весь механізм захищений, туди попадає мінімум пилюки, вологи, служить набагато довше. Batavus – це легенда нідерландських велосипедів, виробляють велосипеди понад 100 років, роблять якісно. Вже всі такі моменти знають, як правильно зробити, тому одні з кращих велосипедів, такі як Газель, Спарта, той самий рівень. 28 колеса, повнорозмірні крила, захист від вологи, щоб нічого не хляпало, міцний багажник, підсиділ комфортний з амортизацією, сидіння широке, вилучка теж має амортизацію. Ще й виніс керма можна регулювати. Оп. Підрегульовується під себе. Крила повнорозмірні з такими щитками, виглядають супер. Гальма тут ролерні, вони дуже довговічні. Ціна такої модельки 8950 гривень. Підходить для зросту від 1,80 м. От зараз я попробую сісти 1,77 м. Ну, я вже так достаю пальчиками ледь-ледь. 1,80 м буде краще. Доступний в СМТ Куликів, Львівська область. Хто хоче новою поштою, надсилаємо, пакуємо коробочку, день-два велосипед у вас.